Вітаю! Сьогодні я прошу уважно послухати батьків. Я продемонструю, як запам'ятовувати, вивчати нове слово. Отже, зараз ви побачите різні види роботи для того, щоб ваша дитина сказала слово. Наприклад, це буде слово собака. Отже, починаємо. Ви шукаєте різні малюнки собак. Називаєте С, подули собака. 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 На початковому етапі це допустимо, можна поділити слово на склади. Багаторазове повторення слова дасть можливість сказати його швидко і злитно. Отже, собака. Шукаємо іграшки собак. Собака. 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 Шукаємо малюнки, іграшки і коли гуляєте разом з дитиною, постійно повторюєте собака. І перше завдання. Дивимось, що робить собака. Ми називаємо дію і повторюємо назву. Подивіться, як це може бути. Собака оп-оп. Оп-оп. Собака оп-оп, оп-оп. Собака іде. Собака іде. Собака іде. Іде. Топ, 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 топ. Собака іде. Топ, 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 топ. Повторюємо постійно собака.
Собака їсть. Собака ам-ам. Собака їсть. Собака ам-ам. Собака їсть. Подивились? Що робить собака? Спить. Говоримо: собака спить. Спить. Собака спить. А ось тут, подивіться, який цікавий малюнок. Собака дихає. Можна пограти. Собака е, собака, собака. Саме головне, щоб дитина запам'ятала, старалась, пробувала говорити слово собака. Ось ми обіграли малюнки, іграшки. Тепер складаємо слово з букв. Собака. Букви і складаємо. Собака. Можна поділити на частинки. Собака. Можна закрити табличку, перемішати і знову скласти слово. Собака. Собака. Ще можна купити в магазині розмальовку, відшукати собаку, віднайти наклейку. Собака, повторюємо, постійно повторюємо, розмальовуємо малюнок і під час малювання проговарюємо собака, дактилюємо, показуємо жестами і говоримо.
Ще я підготувала аркуш, де багато різних малюнків, а дитині треба відшукати собаку. Беремо аркуш, накладаємо зверху файлик і шукаємо та обводимо собак. Починаємо. Знайшли, обвели і говоримо. Постійно говоримо собака. Собака. Собака? Ні. Собака. А зараз я дам подивитися діткам, і ви самі пошукайте, обведіть пальчиком, коли знайдете собаку, і обов'язково точно скажіть собака. Наступний вид роботи, який можна зробити, коли запам'ятовує дитина вимову слова собака, це ось такий. Написано слово, розмальовуємо собачку і шукаємо букви. Скористаємось знову файликом. Накладаємо. Файлик накладаємо для того, щоб можна було один, два, три рази повторити цю дію. І дитина шукає С і наводить С, обводимо Со, Б, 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 Ба, К, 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 К. Ось таким чином файлик потім можна забрати, а цю роботу ще повторити і зробити, щоб дитина запам'ятала точно і правильно говорити слово собака. Ще можна зробити аплікацію. Треба підготувати два великих кружечки і два маленьких коричневих кружечки. Маленькі розрізати навпіл, великі залишити. І за таким зразком скласти собаку.
І можна називати у собаки голова, у собаки вуха, у собаки живіт, у собаки лапи. А ще у собаки є хвіст. Ось так. Намалюємо очі, носик і ротик. І можна сказати, у собаки очі, у собаки ніс, у собаки ротик. Ось так, не спішити, поступово, повторюючи багато раз, ваш, ваша дитина, ваш малюк скаже нове слово. За таким зразком ми вивчаємо абсолютно всі слова. Якщо слово собака заважке для вашого малюка, можна сказати слово пес. Пес. Пес – це легше, але ми вже трошечки дорослі. Моїм діткам, для яких я роблю уроки чотири роки, тому пес поміняли на собака. А ви можете пояснити, що можна говорити пес, собака, щеня, цуценя. До побачення!